Налаштовуються футболісти «Металіста» 1925. Іван Калюжний, капітан команди. У матчі першого кола він теж виходив із капітанською пов'язкою. Тоді він був новачком харків'ян. Налаштовані на реванш підопічні Бартуловича. Хочуть взяти реванш за ось ту поразку у Кривому Розі. Бакарі Конате пішов з команди, продали його, відповідно, Джозеф Джонс дуже хоче закріпитися у стартовому складі в парі з Володимиром Вілівальдом. Іван Дібанго так само виходить із перших хвилин. У Дібанго непроста ситуація із командою. І нещодавно в інтерв'ю зазначав генеральний директор Кривбаса Володимир Баєнко, що поки не вийшло підписати новий контракт. Калюжний грає головою. Там боротьба за підбирання і підбирання за футболістами Кривбаса. Удар! Перший момент у сьогоднішньому матчі пробиває Карлос Парако, пробиває підйомом, спіймав в один дотик цей м'яч і пробив на силу, але особливих проблем не було у Данила Варакути. По флангу Крістіан Мба, і хороша передача проходить, але офсайд. Там положення поза грою має бути зафіксовано. Виходить дуже впевнено із воріт Кемкін. І одразу вибиває вперед. Ну, схоже, не було офсайду, так? Відзначаємо роботу голкіпера Кривбаса. Олександр Кемкін теж відновився після травми. Він пропускав завершення ось цієї першої частини. Олександр Кемкін випередив Батона Заберджу, який уже шукав очима партнера, котрий рухався паралельним курсом. І тут дуже холоднокровна робота від Кемкіна. Ось так подача із кутового знову на ближню стійку. М'яч опускається над воротами. Попередній розіграш був більш, скажімо, невдалий, бо м'яч низько летів. Зараз Антюху вдається зіграти головою, і ми розуміємо, що він хотів зробити. Він хотів далі туди продовжити вздовж воріт. Ну і штрафний для Металіста 1925. Є подача. Штрафний майданчик, небезпечно. М'яч перелетів захисників криворізької команди. І Артем Шабанов туди вбігав, міг він грати на випередження. Жовта картка для Крістіана Мба. Дуже харків'ян попередження за те, що заважав Олександрові Кемкіну. Подача із кутового на ближню стійку. Відскок м'яча. Удар! Повз ворота! Шанс для Кривбаса. Карлос Парако не влучає у ворота. Відскок м'яча зручний був для нападника. Він тут спочатку хотів якось п'ятою чудернацьким чином пробити. І далі скористався відскоком від ноги Івана Калюжного. І лівою пробиває дуже близько біля стійки.
Зараз момент міг бути у Металіста 1925. Чудовий розіграш. Ян Юрчец вибиває м'яч на кутовий у підкаті, знову ж таки ризикуючи, але як інакше? Тут інакше не міг діяти Ян Юрчец. У Заберджі вже вимальовувалась перевага над правим захисником Кривбаса. Він випереджав Юрчица і був готовий пробивати. Калітвінцев, є по флангу у нього варіант Антюх, але він ігнорує цей варіант і віддає передачу на Мбамба. Прострілює на дальню стійку, а сюди не встигає батон Забергджа. Супер шанс у Металіста 1925. Але не заносить м'яч у ворота Забергджа. І схоже, що там Олександр Кемкін навіть трішки торкнувся м'яча, але особливо не змінив траєкторію його польоту. І у Заберджі був супер шанс забивати у порожні ворота. Аревало б'є, влучає у Крістіана Мбамба. На Калітвінцева хороший момент міг бути. Калітвінцев не влучає у ворота. Зручно Крістіан Мба під робочу ліву ногу Владиславу Калітвінцеву викочує м'яч. 19-25. Спочатку давайте поговоримо про них. Після цієї атаки передача у штрафний майданчик і простріл із невеликим рикошетом, м'яч летить у руки після передачі Максима Задираки у руки Данилу Варакуті. Отож, Глейкер Мендоса тримається за плече. Ось тут із Володимиром Салюком він зіштовхнувся. Це попередній епізод, коли якраз таки Максим Задирака прострілював. Салюк зустрічає його Парако, відбирає м'яч у захисника. Помилка від захисника Металіста 1925. Подача! М'яч летить у фланг. Небезпека виникла на рівному місці біля воріт Данила Варакути. Але, схоже, все обійшлося вже. Давайте ще раз подивимося, як центральний захисник харків'ян тут забарився із передачею, його запресингував Карлос Парако на межі порушення правил. Лейкер Мендоса біля м'яча буде виконувати подачу. Ні, він низом виконує передачу, вона не проходить, влучає у стінку, підхоплює м'яч Мендоса і пробиває. Пробиває слабко, в ближній кут, вочевидь, хотів влучити під стійку, але дуже невдала спроба від венесуельця. Аревало. Чудове рішення від нього, і не було офсайду, набирає швидкість Антюх, Денис Антюх. Антюх не забиває, вирішив сам бити в ближній верхній кут, але влучає в сітку із зовнішнього боку. Ось зараз оборона Кривбаса могла припуститися помилки. Хотіли зробити офсайд штучний, вочевидь, зробили кілька кроків вперед, але офсайду не було в момент передачі Аревало. І Денис Антюх отримує супер шанс. Калітвінцев. Центр обігрується із Когутом, Когут назад. Можна бити! Калюжний удар над воротами! Іван Калюжний Людина, яка дуже добре володіє дальнім ударом. Ми це вже неодноразово бачили, і бачили це так само і футболісти, і Кривбаса, і інші суперники. Але зараз не влучає у ворота Калюжний. А зараз є шанс у Антюха вийти віч-навіч із голкіпером. Антюх під ліву ногу тримає м'яч. Антюх прибирає суперника. Не було схоже офсайду. Вірніше, порушення правил. Антюх б'є по воротах і рятує команду Кемкін. Зараз ризикував Юрчец, стелився у підкаті, намагався завадити Антюху. Ось момент Антюха, супер шанс був забивати. Тут Юрчец уже почав його в'язати. Юрчец зрозумів, що міг тут привести пенальті, одразу так руками показав, мовляв, я не чіпав Антюха, і Денис зорієнтувався, що можна продовжувати. Він впав спочатку на коліна, потім різко прибрав ось тут під ліву ногу і пробив. Варакута на Калюжного. Калюжний в центр на Мартинюка. Мартинюк задалеко м'яч відпустив, ледь Араухо його не обікрав. Антюх в дотик повертає на Мартинюка, закидання далі. І тут перевага має бути у захисника. М'яч котиться куди? Повз ворота, влучає в стійку, але там міг бути зафіксований фол проти оборонця. Пітер Ітодо проти Джозефа Джонса боровся за м'яч. Давайте подивимося, офсайду тут немає. Ітодо. Таке враження, він порушував правила проти Джонса. Джонс був першим на м'ячі. У нього була перевага. Тут заплутав ноги ззаду Ітодо своєму супернику, по лівій нозі вдарив. І внаслідок цього Джозеф Джонс впав, втратив рівновагу. Когут класно підключає Крупського. Крупський виконує подачу. Баптістелла! Баптістелла не забиває, ще один удар вище воріт! Супер шанс на останніх хвилинах. Кауан Баптістелла. Це міг бути дебют мрії для 18-річного бразильця з італійським паспортом. Але Кауан Баптістелла з двох спроб не забив. Якби він зараз приніс 3 очки команді, вже б говорили про цей трансфер як про головний трансфер, напевно, зимової частини чемпіонату. Ось удар, пробиває лівою підйомом. Кемкін перед собою відбиває. І далі друга спроба. Вище воріт уже б'є Кауан Баптістелла. І на цьому все. Завершується поєдинок у Житомирі. Кауан Баптістелла хапається за голову. Він міг приносити перемогу харків'янам. І це був би супердебют 18-річного півзахисника, але на останніх хвилинах він не зміг забити у ворота Кемкіна. Спочатку Кемкін відбив перед собою, друга спроба Баптістелли вже була невдала, він пробив вище воріт. 0-0 у Житомирі, розділяють залікові бали Металіст 1925 та Кривбас.